Вітаю самих найкращих на каналі. Акція в магазині А Т Б сім днів, або, як я називаю, промгрупа з вісімнадцятого по двадцять четверте включно грудня двадцять п'ятого року. Хороші знижки до п'ятдесяти відсотків. Дуже вдячний вам за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Салатник Люмінарк діаметром вісімнадцять сантиметрів, а заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності шістдесят п'ять гривень. Салатник Люмінарк дванадцять сантиметрів за сорок три гривні і блюдо Люмінарк двадцять п'ять сантиметрів за сто двадцять п'ять гривень. Кольори в асортименті з високими бортиками, зверніть увагу. Ємність для продуктів скляне від Люмінарк із пластиковою герметичною кришкою майже на два літри за ціною двісті сорок дев'ять гривень. Чашка на триста двадцять мілілітрів за сто гривень. Підставка під гаряче кругла тридцять дев'ять дев'яносто, ну сорок гривень, зараз зі знижкою тридцять відсотків, кольори в асортименті. І підставка декоративна на святковий стіл за двадцять гривень. Набір ножів. В упаковці три штуки, великий, середній та маленький за сто сімдесят дев'ять гривень. Набір пластикових контейнерів, три штуки в упаковці із кришкою на чотириста, вісімсот та літр чотириста за сто шістдесят дев'ять гривень. Склянка двісті дев'яносто мілілітрів об'єму вісімдесят гривень. І вже з'явилися келихи до шампанського, для шампанського. А в наборі шість штук на двісті двадцять мілілітрів за чотириста сорок чотири гривні. Келихи для вина також по чотириста сорок чотири гривні за шість штук. Каструля з нержавіючої сталі зі скляною прозорою кришкою крафт. Літр сімсот триста двадцять дев'ять гривень або ж на два з половиною літри зі знижкою за триста шістдесят дев'ять гривень. Для найменших набір Moji Pops за ціною триста сорок дев'ять гривень, знижка майже п'ятдесят відсотків. Набір для творчості «Розфарбуй новий рік» зі знижкою шістдесят гривень. Набір для творчості «Створи новорічну листівку» за ціною п'ятдесят одна гривня. До речі, дуже цікавий цей набір для творчості. Фігурка іграшки гноми сто сорок дев'ять гривень. Чайник Із жароміцного скла для заварки чаю на літр двісті п'ятдесят сто дев'яносто дев'ять гривень. Френч прес двісті двадцять дев'ять гривень на шістсот мілілітрів. Зверніть увагу, теж непогані знижки. Гірлянда електрична на двадцять вісім лампочок п'ять метрів за тридцять гривень. Прикраса новорічна, гілочка святкова, є в різних кольорах за ціною сто дев'ять гривень. Набір іграшок ялинкових, це на маленьку ялиночку, шість штук у наборів за ціною сто гривень. Плед розмір метр вісімдесят на два у святковому новорічному дизайні за ціною триста дев'яносто дев'ять гривень. Набір кухонних рушників сто відсотків бавовна, дві штуки в наборі, розмір сорок на шістдесят за ціною сто двадцять дев'ять гривень. Газ універсальний двісті двадцять грамів за шістдесят гривень. Будильник дзеркальний з термометром сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну і, звичайно, олія, ефірна олія десять мілілітрів, аромати в асортименті за сорок гривень. Капці чоловічі, кімнатні, домашні, розмір з сорок першого по сорок п'ятий за сто вісімдесят дев'ять гривень. Капці чобітки на штучному хутрі двісті вісімдесят дев'ять гривень. Шкарпетки універсальні теплі сто тридцять дев'ять гривень з тридцять шостого по сорок п'ятий розмір. Ручка кулькова в новорічному дизайні за ціною тридцять п'ять гривень. Іграшка дитяча сто сімдесят дев'ять гривень. Іграшка дитяча трансформер для хлопців за ціною сто двадцять дев'ять гривень. Фігурка Лол для маленької принцеси за ціною двісті дев'яносто п'ять. Іграшка машинка на радіокеруванні за ціною п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А брелок сюрприз чотириста сорок дев'ять гривень. Ого, і брелочок за майже п'ятсот гривень. Для малечі іграшка сюрприз шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І в АТБ вже з'явились нові календарі на двадцять шостий рік за сорок п'ять гривень і на магніті за тридцять п'ять гривень.
Книга серії Енциклопедія триста сорок дев'ять гривень. Книга серії Сторінки цікавинки за триста дев'ятнадцять гривень. Блокнот на спіралі за шістдесят п'ять гривень. Бачу зараз теж товари для малечі зі знижками. Набір для малечі лялька Лол за шістсот сорок дев'ять гривень. Іграшка м'яка двісті дев'яносто дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Іграшка сортер, це для самих найменших, за сто дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка тварини сто дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка, що розтягується, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Іграшка дик-, дитяча колекційна за двісті сорок п'ять гривень. Книжка серії Картонна книжка за двадцять вісім гривень. Книга Веселі забавки для дошкільнят сорок шість гривень. Та книга серії Маленьке диво сто сімдесят чотири гривні. Також зі знижкою тридцять відсотків. Книга серії Дитячі історії чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Фігурка сюрприз сімдесят дев'ять гривень. Іграшка колекційна за ціною сорок сім гривень. Іграшка дитяча «Врятуй черепаху» <laughs> більше ніж а, знижка п'ятдесят відсотків вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Набір подарунковий а, за ціною двісті дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка дитяча автомобіль триста сорок п'ять гривень. Це була нова промгрупа, яка діє з вісімнадцятого по двадцять четверте включно грудня. Дякую за перегляд, дякую вам за вашу підтримку, що ви підтримуєте мене. Нехай буде у вас все гаразд. До зустрічі!